Всім привіт! Мене звуть Нес, я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. Оскільки вже завтра повня квітня, яка відома як рожева повня, повня трави, риб, коротше, дуже багато варіантів, як ми знаємо, є для кожної з повень року є багато назв. А я вирішила вже традиційно взяти розклади, розклад з книжки до Spirit de Luna Oracle і зробити його для вас у трьох варіантах. Боюся, цього разу буде доволі довге відео, тому що в розкладі дев'ять позицій. Ця повня про очищення, тому будемо дивитися, що ж треба почистити в нашому житті. Взагалі, поки обирала колоди, подумала, що спочатку хотіла взяти прямо Oracle Spirit de Luna, але потім вирішила, що хочу інше. І це колода Колесо життя, Таро Колесо життя, Таро Дикого лісу і Shadowscapes Tarot. Думаю, що треба докупити ще одну або дві круглих колоди для того, щоб можна було естетично знімати на всіх трьох круглих колодах. Ну, але то таке. Почнемо з Shadowscapes Tarot. Значить, як вам обрати, який розклад для вас? Ви можете орієнтуватися на порядок, тобто беріть номер від одного до трьох а, і слухайте саме цей розклад. Ви можете орієнтуватися на колоду, яка вам більше подобається. Або взяти всі три, з кожного взяти щось корисне, а потім подивитися, який вам більше підходить і як програється. Ну і, звичайно ж, наголошую, що всі три розклади призначені для тих, хто не лише подивиться відео, а й не забуде лишити вподобайку, бо саме так я формулюю, коли роблю розклад. Отже, що має бути очищене на трьох наших рівнях – в розумі, душі і на тілесному? Що нам треба, навпаки, підживлювати і культивувати на цих трьох рівнях? Тому зараз так поміщатися. І що нам треба зібрати як врожай, да, які результати? Ось так. Приберу сюди, заважає. А, я перевернула всю колоду догори ногами. Якщо ви давно, довго за мною слідкуєте, ви знаєте, що я не користуюся перевернутими значеннями карт. Якщо ви хочете дізнатися, чому, пишіть в коментарях. Я про це розповім, хоча, мені здається, вже багато разів про це казала. Дуже красива колода, я давно на ній не ворожила, тому за нею трошечки скучила. Отже, що нам треба очистити на рівні розуму, то це е, ті моменти, е, ті частини, де ми керуємося емоціями. Тобто, коли ми замість того, щоб використовувати логіку, повністю підпорядковуємо свій розум почуттям. Такого зараз не має бути. Треба з цим розібратися і взяти емоції під контроль.
Тобто почистити ось цей рівень. А що стосується душі, ну, бачите, тут прям кубки, кубки, кубки на рівні чистки, все стосується емоцій, а, то це те, що заважає нам рухатися далі. Розібр... Треба розібратися, що нас зупиняє у розвитку, у русі вперед, що нас виснажує, що не дає нам побачити можливості, які почуття заважають нам рухатися вперед. Ми знаємо це краще за інших, тому саме тут треба розібратися і прибрати джерело цих почуттів з нашого життя або усунутися від нього, коротше, зупинити цей вплив, бо він веде нас до того, що ми ані розвиваємося і виснажуємося, хоча, здавалося б, там фізично можемо десь відпочити, і всі інші сфери життя можуть бути збалансовані. І нарешті на тілесному рівні королева кубків, яка говорить нам, що треба припинити, прибрати, почистити все те, що не дає нам більше рухатися. <laughs> Те, що заважає нам танцювати, стрибати, рухатися, бігати, займатися спортом, коротше, все, що заважає нашій активності, ось це треба почистити. Якщо вам ок цим поділитися, то пишіть, що ж це може бути таке саме. Я здогадуюся, про що це, якщо це стосується, стосується мене. Що ми, навпаки, маємо підживлювати на у нашому розумі, так це ідеї, які здаються нам трохи агресивними, трохи конфліктними, та, яких ми через це уникаємо, які стимулюють нас до битви, до захисту себе. Ось це треба підтримувати, це слушні думки. Якщо вам здається, що вам треба захищати ваші кордони або вирішити якийсь конфлікт, то вам не здається, так треба, і це треба підтримувати в собі. Що стосується душі, тут туз мечів, і це буквально що нові ідеї, які кардинально не подобаються вам, тому що здається, що вони прям не ваші, але ви зачіпаєтеся за них, вони знову і знов спливають у вашому житті і ведуть до змін, які вам, можливо, зараз здається, що ви не готові їх прийняти. Ні, насправді готові, так що треба це підтримувати. Що стосується тіла, шістка келихів, то треба більше приділяти уваги моментам відпочинку з людьми, зустрічам з людьми, з якими вам комфортно, класно, надихаюче. Ці моменти живлять вас фізично набагато більше, ніж ви думаєте. Тобто це саме той формат відпочинку, який вам зараз потрібен. Що ж ми можемо зібрати як врожай? Коли це стосується розуму, то ми досягли певних успіхів у нашому соціальному житті, вмінні домовлятися з іншими людьми, впливати на них. І це прям класно. Можемо бути задоволені цим.
Що ми можемо зібрати як врожай на духовному рівні, то це майстерність. Наша самоосвіта, саморозвиток досягла певного рівня, це треба відзначити, ми готові до того, щоб рухатися далі, але насправді нам треба частіше відзначати якісь свої досягнення. І нарешті на тілесному рівні п'ятірка пентаклів. А, ну що ж, що має бути зібране як врожай, так це те, що ми усвідомили, що робимо для себе недостатньо. Ми молодці, хороше усвідомлення, тепер треба робити достатньо, говорить там ця карта. Коротше, за тілесне вона нас прям не хвалить, ця колода. Добре, подивимося на іншу, інший розклад. Пишіть, як вам цей розклад, чи він помічний взагалі, чи подобається вам такий формат на повні, чи краще дивитися на якісь більш конкретні або приземлені питання, якщо так можна сказати, хоча ще може бути більш приземлене, ніж питання здоров'я та і розвитку. Так, ті самі позиції, але розклад для тих, хто обрав Таро Колесо життя. Так, очищення дивимося, підживлене і врожай. З козирів заходить. Ця колода прям щедра на старші аркани. На відміну від попереднього розкладу, тут їх доволі багато. Отже, що має бути очищене в нашому розумі, то це марні сподівання. Надія, що хтось за нас все вирішить, що ось-ось все само собою повернеться на краще, а те, в чому дуже давно себе впевнювали, а воно все ніяк не здійснюється, все, час від цього відмовитися, тому що інколи такі надії просто не реалізуються. Треба це визнати і рухатися далі. У душі то це самозакоханість. Вона нам заважає. Думка, що ми найкращі, що ми найкрасивіші, найздоровіші, найрозумніші, дуже заважає нашому духовному розвитку. І на тілесному рівні, це четвірка мечів, треба позбутися від недостатнього відпочинку.
Треба все ж таки більше часу приділяти спокою або досягненню спокою, позбутися від всіх тих факторів, які нам в цьому заважають і обмежують. Що має бути підживлене та культивоване у нашому розумі, то це зв'язок з нашою інтуїцією. Частіше треба довіряти своєму минулому досвіду, частіше треба довіряти своїм підказкам інтуїції, своїм відчуттям. Вони часто мають рацію і випереджають голос розуму, і треба їх, до них дослухатися, говорить ця колода. Щодо духовного розвитку, то це е, такі, тут це медузка, е, п'ятірка келихів, і в цій колоді, в цьому випадку, вона говорить про те, що нам треба підживлювати внутрішню дитину. Розслаблений стан, готовність бути відкритими до всього, що ми бачимо, такими по-дитячому довірливими. Ось це треба в собі культивувати. На тілесному рівні лицар мечів, усвідомлена активність. Розберіться, де вам дійсно не вистачає вашому тілу більше руху, більше активності. Це не обов'язково насправді про спорт чи про фізичні навантаження. Можливо, вам просто треба більше ам, раціонально ставитися до того, в який момент доби ви проявляєте активність, та, в який момент у вас більше руху, можливо, його варто перерозподілити, не рухатися хаотично, а рухатися більш усвідомлено. А що може бути або має бути зібраний як врожай на розумовому рівні? Слухайте, є якась ідея, яка вичерпала себе, і хоча ви не досягли поставленої мети, час зупинитися. Буквально. Не треба колупати далі, длубати цю скалу, відкладіть, най полежить. Ну, такий собі врожай, не дуже приємно, але що поробиш. А в духовному розвитку, то це наше вміння е, впорядковувати те, що маємо. Бачите, там попередня була про хаос, такий розклад вийшов, а тут більше про порядок. Ми можемо бути задоволені тим, що більш систематично підходимо до свого духовного розвитку. І нарешті, що може бути зібране як врожай на тілесному рівні, то це розуміння своїх потреб. Ми нарешті починаємо, почали, усвідомили, що нам дійсно потрібно і де його брати. Дуже цікаво, що в попередньому розкладі було про, про користь зустрічей з людьми, які нас живлять, і тут завершується все на фізичному, на тілесному рівні, також жезлами, також такою соціальною доволі сферою. Хоча й немає прямого тексту про соціум. Ось так. І нарешті Таро дикого лісу, що нам скаже? Така дуже вікканська колода.
Подивимося на очищення, на підживлення, на врожай. М, і тут келихи перегукуються з першим розкладом. І значно менше старших арканів, ніж у другому, але теж є. Що має бути очищено у нашому розумі? Шістка келихів, то це думка, що ми ні на що не здатні без зовнішньої підтримки, без емоцій, які нам дають оточуючі, без того, щоб вони про нас дбали. Викидаємо цю думку. Здатні, можемо. У нас є внутрішні джерела сили, до яких можна звертатися, і ми знаємо, де вони знаходяться, і не обов'язково нам покладатися лише на суспільство. А в душі це залежність. Залежність від партнера, від, не обов'язково йдеться про кохання, насправді, про такі партнерські пристрасні стосунки. Це, скоріше, історія про те, що нам треба йти своїм шляхом, і треба відділитися від тих, за кого ми чіпляємося, як за підтримку і орієнтир. Бачите, тут ця прям колода така про відокремлення говорить. На тілесному рівні киньте вже той зайвий навантаж. Ось все те, що ви нагребли і тягнете на собі зараз, всі задачі, робота, всі сфери життя, в яких ви понаставили собі купу цілей, ви не витягнете. І треба, ну, зрозуміти, що вже ново, живемо з умов нової норми, коли нам треба трішечки знижувати вимоги до себе і по кількості задач якихось, і планів, і розуміти, що треба брати на себе трохи менше, щоб не закінчитися на цьому. Доволі суворо і неприємно, але дуже правдиво. Що має бути підживлене та культивоване у вашому розумі? Нові знання, вихід за межі, вивчення нового. То якщо вас тягне на якусь нову сферу, на те, щоб розібратися в нових аспектах своєї роботи чи її змінити, на якісь нові книжки, нові грані знання, вас дуже правильно тягне, підживлюйте. Саме час вчитися, вивчати щось нове. Тут могла б бути рекламна інтеграція яких-небудь курсів, <laughs> але поки що я на цьому каналі рекламу не беру, та мені й не пропонують. Хіба що можу свої порекламувати, бо в мене є кілька авторських курсів з вивчення таро. Якщо хочете навчитися ворожити, приходьте, попрацюємо.
Що ж має бути підживлено на духовному рівні? Це вміння облаштовувати собі безпечне місце, метафоричне чи фізичне, і захищати його кордони. Ось працюємо над цим, над захистом власних кордонів, над тим, щоб в нас завжди було якийсь, якийсь простір, щось, де нам безпечно, наскільки це можливо за обставин нашого життя, звичайно. Що має бути підживлено на фізичному рівні? А, так це швидкість. Слухайте, ну прям всі карти активно, всі три розклади активно пхають нас в заняття спортом і рух. <laughs> Нічого не можу сказати. Полюйте за здоров'ям, говорить ця карта. Продовжуйте за ним полювати. Що може бути зібране як врожай на рівні нашого розуму? Так це е, досягнення, радість, щира радість від того, що ми досягли е, у своїх якихось інтелектуальних цілях, у роботі. А там, де в нас є реальне досягнення, здобуте нами, це треба обов'язково відзначити, встигнути цим насолодитися і перш ніж ставити собі якісь нові задачі або нові цілі. Лицар луків, лисиця, дуже мудра, говорить нам, що як врожай в нашому духовному розвитку, в нашій душі може бути зібрана здатність виживати. Ми навчилися, ми адаптувалися до обставин, хоча все ще тягнемо на собі забагато, щось мені прям не дуже то воно корелюється, але добре, тут все ж таки було про фізичне, а тут, бачите, на духовному рівні ми навчилися позбавлятися від зайвого і обирати себе. І нарешті зібраний як врожай на тілесному рівні. Це зелена жінка, тут це карта імператриці, яка говорить про те, що ми молодці, що навчилися визначати, що приносить нас і живить, окрім базових потреб. Тобто, що окрім сну, їжі, відпочинку якогось базового, підживлює нас і дає нам прям фізичні сили. Найбільш якісний відпочинок. Ми розібралися, ми знаємо, як підтримати себе достатньо, щоб щось робити і творити, виходити за межі якісь рамки. Ось такий розклад. Пишіть вам, як він вам сподобався, не сподобався, чи вважаєте ви його корисним, чи повернемось ми колись до нього, чи ні. Також, яка з колод вам до душі найбільше, чому, можливо, варто з нею якось більше попрацювати, більше про неї знімати. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропускати нові випуски, вони тут з'являються доволі часто. Натискайте нам на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення. Гарної вам повні і бережіть себе!